Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім, як завжди, великий привіт з міста Вінниці. Сьогодні у нас в огляді будуть покупки з магазину ГРОНО. Заходили сьогодні в А Т Б, а також були в Попелюшці. Зараз покажу, що придбали. Заходили в магазин ГРОНО. В Гроні сьогодні купили яйця. Яйця по тридцять гривень, але погляньте, які вони такі крупні, великі. Забула, уявляєте, лоточок з собою, так що прийшлось купувати так. Але погляньте, які здорові яйця. Це в Гроні купували. Зараз, бачите, вже подешевшали яйця, і в усіх супермаркетах можна придбати по вигідній пропозиції. Так що можна навіть, знаєте, не за десятком заходити, а можна навіть і лоток купити, там тридцять яєць. Бачу, що багато хто виносить і е, всі купують лоток тридцять штук. А що, насправді, як на мій погляд, дуже вигідно купувати, якщо така ціна, тим паче, що в холодильній камері вони не псую, не псуються, можна навіть і три тижні зберігати яйця, а яйця, ви знаєте, це білок, їх треба куштувати обов'язково. Хто полюбляє, знаєте, чоловіки взагалі зранку посмажити яєшню, це обов'язково. А хто ще полюбляє з салом або про яйця пашот, ну тут фантазія вже у кожного різна, тому готуйте, купуйте яйця, це корисний продукт, а ще якщо є домашні, то взагалі. Це взагалі супер. Також купували сьогодні в магазині ГРОНО, гливи купували. Ми їх полюбляємо, але не завжди, не так часто вони в супермаркеті бувають саме хорошої якості. І взагалі, якщо, не знаю, як в інших містах, але в Вінниці в деяких супермаркетах, окрім шампіньйонів, і немає гливи. Якщо зустрічаються, то ми їх купуємо, бо в нашій родині їх полюбляють. Зараз гливи, в принципі, плюс-мінус по одній ціні, що і з шампіньйонами. По сто чотирнадцять гривень зараз кілограм, на тридцять чотири гривні купили невелику кількість, одразу потушкувати, з'їсти з якимось гарніром, дуже буде смачно. Особливо полюбляю з будь-якою крупою. І, до речі, хотіла показати, а то що ще ціну показала, а самі гливи не показала. В принципі, вони такі величенькі, непоганої якості. Хто полюбляє гливи, той знає, що вони, в принципі, теж корисні, як і шампіньйони. Також заходили, купили сьогодні в Гроні пшен-, пшеничну крупу. Слухайте, на сьогодні зранку захотілося пшеничної крупи, дістали її, щоб приготувати на сніданок кашу пшеничну. Нещодавно начебто її купували, вже її майже використали, залишилася там невелика кількість. Якраз приготувати б сьогодні сніданок, а не тут то виявилося, Щось завелося в той пшеничній крупі. Не знаю, з, з чого в інших крупах не, не все нормально, і в місці, там, де зберігаються у мене крупи, все, все чудово. А коли відкрили вже і в саму крупу, побачили, що там хтось завівся, мабуть, хотів теж посмакувати пшеничної крупи. Тому заходили сьогодні придбати. Дуже полюбляю ось таку пшеничну крупу, яка вона... Е, така більш, не знаю, вам видно буде чи ні, щоб була така більш крупна. Вона тоді відчувається, коли готуєш саму кашу. І взагалі, знаєте, вдячна, що з дитинства привчили саме куштувати будь-які крупи, каші готувати там, від пшеничної, закінчуючи гречнева, пшонна, перловка. Всі каші в нашій родині якось всі її люблять. Ось таку пшеничну купили за тринадцять гривень кілограм, купували в Гроні. Також не забули про солодке. Купили сьогодні печиво в Гроні. Купили ось такі зірочки. Це звичайне цукрове печиво, показувала вам його. По сто сорок три гривні за кілограм. На ось така кількість обійшлася на двадцять п'ять гривень сімдесят чотири копійки. Зірочки ось такі. Ми їх купуємо, і я їх, до речі, бачила тільки в Гроні. Ось такі всередині, ось така, наче як квіточка зроблена, як і зірочка. Тому купили до чаю, кави, смакує. І брали харківської бісквітної фабрики ось таку молочну карамель по сто сорок, по сто тридцять дев'ять гривень за кілограм, на тридцять одну гривню обійшлися ось такі цукерки молочної карамелі. Теж взяти там до, до чаю, до кави, посмакувати. Заходили також в А Т Б. В А Т Б хотіла показати, придбала ось таку листівку. Показувала вам перед Новим роком, купувала листівку такої ж самої серії, з дівчинкою була. Це, в принципі, не звичайна листівка, а листівка з, називається «Великодній декор, зроби сам листівку». Знаєте, як ото серія є «Алмазна мозаїка», ось із такої серії оця листівка «Збери її сам». Якщо вам видно на відео, ось можете побачити, різними камінчиками викладаєте самостійно візерунок на самій листівці. Є позначено на літерами, які кольори потрібно. І ось тут є самі алмазні оці камінчики, які потрібно буде за допомогою ось цього олівчика скласти. Дуже зручно, хто полюбляє щось робити своїми руками, і тим паче, знаєте, заспокоює нерви, іноді там сів, трохи позаймався, щось зробив своїми руками, і собі якось приємне зробив, і в той же час комусь подарував листівку, створену власноруч. Дуже бюджетна, на мій погляд, ціна тридцять дев'ять гривень зараз ціна на неї, тому вирішила придбати. У мене у сестрі день народження в червні місяці, тому я думаю, зробити листівку своїми власними руками їй дуже буде приємно. Тим паче вона полюбляє листівки, дарує їй, вона зберігає її. Ось це в А Т Б купувала.
І в А Т Б купила ось такий пасхальний декор для приготування пасхальних кулічів, бо скоро Великдень вже, а ми самі випікаємо кулічі. І ви знаєте, я цей декор бачила вже декілька років поспіль, він є і продається від торгової марки «Добрик», але декор, чесно кажучи, я не дуже люблю. Люблю виготовляти його самостійно, там випікати меренги для прикрашання, або якщо купую щось таке цікаве і разом поєдную з сухофруктами, горішками, а ось такі посипки дуже рідко коли, хоча мама в мене дуже полюбляє ці посипки, вона там собі купує різного кольору. Чому купила саме ось таку, такий декор? Хотіла в цьому році для своєї куми та для похресниці маленької задекорувати саме ось такими пряниками. Я думаю, буде цікаво там отримати, і тим паче, що ось такі яскраві кролики, квіточки і пасхальні яєчка. Купувала в А Т Б зараз, зараз скажу вам, по п'ятдесят дев'ять гривень ось такий декор, наче е, цікавий такий варіант, на мій погляд. Напишіть, чи користуєтеся ви, чим прикрашаєте свої пасхальні кулічі. Я цього разу взяла, ось, повторюсь, для своєї похресниці і куми взяти ось такий варіант взяла. Думаю, дуже буде цікаво зробити. І в А Т Б купила ось такий чай, чайні шедеври, не коштувала його, взяла його просто спробувати, сподобалася новинка, нахабний фрукт, композиція чорного чаю на основі зі шматочками фруктів. До складу там входили цедра апельсину, пелюстки квітів, аромат шматочки персика і додали ж, звичайно, не забули ароматизатор. п'ятдесят, а ні, не п'ятдесят, а шістдесят грамів в ось такій упаковці. Чесно кажучи, не дуже вигідна була ціна за п'я-, за шістдесят грамів віддати п'ятдесят шість гривень. На мій погляд, це не дуже вигідна пропозиція. Але взяла спробувати, чому б ні. Ось така це в А Т Б, там був альпійський луг, але я, я його не дуже полюбляю. А взяла оцей чорний чай нахабний фрукт спробувати його. Якщо куштували, напишіть свої враження, чи пробували такий в А Т Б. І е, зараз хотіла показати вам, заходили в Попелюшку. В Попелюшці взяли ось такі цукерки, теж великодній такий подарунковий варіант. Це зайченята ось такі шоколадні йдуть. Виробництво Німеччина, не е, вагою сто грамів і коштує шістдесят одна гривня. Це я купила, мене мама попросила, вона там збирає для своєї знайомої посилку до Великодня і попросила купити ще щось, докупити. Каже, якщо будеш там, подивися щось цікаве, купити і відправити там їй треба було. Тому я вирішила взяти ось таких зайченя. А в принципі, їх там багато, в супермаркетах можна щось обрати. До Великодня ще, може, ще й додатково завезу. Це купувала в Попелюшці за шістдесят одну гривню. І в Попелюшці взяла ось такі оливки зеленого кольору в баночці за шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Написано виробництво Єгипет. Такі доволі такі крупні були і, знаєте, без, не знаю, видно вам чи ні, без пошкоджень. То іноді буває, що наче і в скляній банці, але буває, що видно, що сама е, олива, вона пошкоджена. А це наче всі цілі і такі круг, крупненькі були. І, до речі, склад непоганий був. Не знаю, видно вам буде чи ні. Вода, сіль і молочна кислота. Більш нічого там не, не додавали до складу, тому вирішила взяти. І чому саме в скляній банці бонус плюс такий баночка залишиться для консервування. В період консервування дуже вигідно мати ось такі маленькі баночки там для соусів, для аджик. Якщо консервуємо, то використовуємо ще ось такі баночки. Це, повторюсь, купувала в Попелюшці, шістдесят два п'ятдесят коштує ось така баночка. Полюбляємо олив, оливки і маслини, в принципі, купуємо і оливки, там е, смакує. І ось такі серветки ще купила, е, серветки торгової марки Рута. Торгової марки Рута, такі, знаєте, теж з великоднім декором, з таким яєчком, п'ятдесят штук в упаковці за п'ятнадцять гривень взяла. Цього разу такі брала серветки. І також заходила в Аврору, до речі, відео можете переглянути теж на каналі, що там за знижки, можливо, щось собі цікаве можете підібрати. Придбали ось такі львівські дріжджі, цього разу купували сухі, в такій упаковці сто грамів і коштує тридцять чотири гривні. Така велика упаковка, вона вистачає на п'ятнадцять кілограмів борошна. Це купували для випікання хліба. Зазвичай використовуємо такі свіжі спиртові дріжджі, да, показувала вам теж в оглядах, що купуємо, використовуємо, але взяла чомусь і сухі. В, на довше їх вистачає, якщо на, на, немає там спиртових, то можна замінити на такі дріжджі. Ось і всі, в принципі, покупки були. Як завжди, вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які ціни зараз у місті Вінниця. Можливо, щось собі можете взяти на замітку, завітати, щось придбати до Великодня, декор або подаруночки до Великодня. Буду чекати на ваші коментарі. Хто вперше на нашому каналі, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Бажаю вам гарної весни, чудового настрою і буду чекати вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.